п'ятнадцята сорок вісім за київським часом. Ми до благодійного і доброго закликаю і запрошую. Хоча у нас є такі люди, яким і нагадувати не треба, самі все знаємо, що треба допомагати, братись до роботи і покращувати цей світ, особливо коли у нас такий сусід варвар і загарбник. Проте, якщо вам теж хочеться трішки поділитись своїм теплом, добром і деяким ресурсом із дітками, які живуть без батьків, у мене в сторіс є посилання на благодійну дію у фонді, де я є волонтером. Шукайте інстаграм Громова Оля і давайте зробимо цей світ трішки добрішим і теплішим. Приєднуйтесь, чужих дітей не буває. Все буде Україна.
Сміливість надихає на Хіт еф ем. Партнер проекту Слото Кінг. У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість.